Розділ п'ятий. Добрі наміри. Вихором полинула мала баба Яга на новій мітлі. Вітер метляв її волоссям, лопотів хусткою, і ось вони вже над сільськими дахами та вежами. Воронові Абраксасу, що сидів у баби Яги на плечі, доводилось добре триматися пазурами. «Кар! Обережно!» – закаркав він. «Дзвіниця!» Мала баба Яга вчасно повернула мітлу, а то вони б зависли на вершечку дзвіниці. Тільки фартух зачепився на дзьоб залізного півника, що повертався за вітром і роздерся навпіл. «Лети повільніше!» – крикнув Абраксас. «Бо ще скрутиш собі в'язи. З глузду з'їхала, чи що? Кар!» «Це не я, це мітла!» – вигукнула мала баба Яга. «Вона мене не слухається». З новою мітлою так самісінько, як з молодим конем. Спершу її треба приборкати та об'їздити. І коли відбудешся самим тільки розірваним фартухом, вважай, що тобі пощастило. Але мала баба Яга була мудра. Вона погнала норовисту мітлу в чисте поле. Там не було за що зачепитись. «Брикай, брикай собі», – заохочувала вона мітлу. «Брикай, як змордуєшся, то враз порозумнішаєш. В'йо!» Мітла і сяк, і так намагалася скинути бабу Ягу, викручувалась, як тільки могла. Ставала дибки, летіла сторч, але нічого не допомогло. Мала баба Яга мов прикипіла до мітли. Нарешті мітла присмирніла, вона геть знесиліла. Тепер мітла корилася кожному слову малої баби Яги. Слухняно летіла вона то швидко, то повільніше, то прямо, то кружка. «Давно б так», – задоволено промовила мала баба Яга. Вона поправила на голові хустку, обсмикала спідницю, потім легенько стукнула долоною по держаку, і вони плавно полетіли до лісу. Мітла тепер стала покірна, мов ягня. Не кваплячись, пливли вони в повітрі над верхів'ями дерев. Далеко внизу, де-не-де зринали зарості ожинника, гранітні скелі, а мала баба Яга любенько собі махала ногами. З радості, що їй тепер не доведеться більш ходити пішки. Забачивши зайців та козуль, вона махала їм рукою, а ще бавилася тим, що лічила лисячі нори. «Поглянь-но, мисливець!» І ворон Абраксас кивнув донизу своїм довгим дзьобом. «Карр!» «Та бачу», – відповіла мала баба Яга. Вона скривила губи і чвирк плюнула мисливцеві просто на капелюх.
Навіщо це ти? Дорікнув Абраксас. Бо мені так хочеться, захихотіла мала баба Яга. Нехай думає, що то дощ. Та ворон і не посміхнувся. Так не годиться, докірливо сказав він. Добрі чаклунки не плюють на капелюхи людям. Карр! Ах, облиш! Вередливо вигукнула мала баба Яга. Будь ласка. Кар! Образився Абраксас. Мені що? Але твоя тітонька Трамбамбах дуже зрадіє, як дізнається про твої вибрики, кар. Чарівниця дощовиця? А яке їй діло? А таке. Кар. Каркнув Абраксас. Уяви собі, як вона тішитиметься, коли ти через рік не станеш справжньою чаклункою. Хочеш зробити їй таку приємність. Мала баба Яга щосили закрутила головою. А саме до того йде, ось побачиш, як не схаменешся. Кар. І Абраксас замовк. Мала баба Яга й собі замовкла. Воронові слова змусили її замислитись. Та хоч круть, хоч верть, а видно його правда. Коли вони прилетіли додому, мала баба Яга сказала: «Таки твоя правда, я мушу стати доброю чаклункою. Тільки цим дошколю тітці Трамбамбах. Нехай з люті кусає собі лікті». Саме так воно й буде, каркнув Абраксас. Але віднині роби тільки добрі справи, кар. О, це я можу, запевнила мала баба Яга.